У нашій студії третій гість на сьогодні Гауранітай Шуліка, це керівник Воркаут Академії. Тобто ми переходимо вже до такого спортивного фронту, так, і маємо перед початком нашого спілкування маємо такий мотиваційний відеоролик, який зараз з вами подивимось, і будемо вже переходити до нашого інтерв'ю.
Спортивного фронту.
All of the time we spent together in our prime, we were birds of a feather, different kind. We made life and through the pain, we were never once so away. Cut the cord that kept us connected, looking at the mirror where your love was reflected. All of the love from up above, we used to feel like a glove. I still think about things that only exist in my brain. Nothing ever stays the same. There's the chance to change, but no one can make. All of the time we spent together in our prime, we were birds of a feather, different kind. We made life and through the pain, we were never.
Soulmate. Cut the cord that can't
Ось таке надихаюче спортивне відео ми з вами переглянули. І що ж, повертаємося до спілкування з нашим гостем. Пане Нітай, розкажіть про діяльність Воркаут Академії, для кого взагалі, можна сказати, предназначений цей вид спорту і які, можливо, є в ньому особливості?
Взагалі, так як воркаут – це мультифункціональний спортивний напрям, де тренуємось ми з вагою власного тіла, і тренуватись може, у нас є такий девіз, кожен і де завгодно, коли завгодно та з ким завгодно. Для цих тренувань достатньо вийти у своє подвір'я на ближайший спортивний майданчик і почати підтягуватися або відтискатись від підлоги. І ті майданчики здорової України, котрі зараз доступні по нашому місту, вони можуть налічувати серед своїх тренуваль... тренувальників, поціновувачів. Це діточки, котрі приходять, бо мами хочуть гуляти з дітьми і бачити, щоб це було безпечно, є гумове покриття. Це діти, це підлітки, це дорослі, це професійні атлети, це люди поважного віку і це шостий пункт – це інклюзія. Люди з розширеними потребами. Ці майданчики, коли ми ще розробляли і е- створювали для того, щоб усі верстви населення мали змогу там займатися. Тому воркаут – це як і для хлопців, так і для дівчат. Головне мати бажання для того, щоб вийти і почати перетворювати своє тіло на більш міцне і здорове.
Воркаутський рух вже розвинений, ну, більше десяти років, можна сказати, що він вже існує у нашому регіоні, загалом в Україні. А, на сьогоднішній день, чи, можливо, рахували приблизно, скільки людей об'єднує ваш рух?
Важко порахувати фізично, бо коли проводимо заходи, відповідно, зараз під час військового стану є обмеження на кількість людей, але бажаючих все рівно більше. Якщо це фестивалі, котрі ми проводили на фестивальному причалі, наприклад, у Дніпрі, це налічувало більше десяти тисяч глядачів. То можна сказати, що це поціновувачі. А якщо оцифрувати, то, звісно, що це через соціальні мережі, це два плюс мільйона підписників тільки з України. І деякі соціальні мережі зараз активні, деякі менш пасивні. Зараз через TikTok це можна зробити, моментально заохочити молодь до тренувань. Тому якщо говорити про соціальні мережі, то два плюс мільйони тільки з України.
Круто.
А розкажіть ось про нещодавно проведений захід Workout Games, який ви проводили. Розкажіть більш детально, в які змагання були, що туди входило, можливо, скільки там також учасників було і наскільки, можливо, складно було організувати ось військовий час такі змагання.
Важливо бути у тренді і для атлетів створювати нові змагання, щоб їм було цікаво, заохочувати нових, і для тих, хто вже існує, створювати певні особливості. Workout Games – це змагання, у котрих атлети в команді, раніше це було, наприклад, пара з двох атлетів, потім з чотирьох атлетів, виконують певний комплекс у своїх вікових категоріях. Простими словами, У бабусів, дідусів є онуки, і, наприклад, категорія до дванадцяти років. Дитина приходить на секцію, тренується воркаутом, і після цього не тільки спорт заради спорту, а ще й заради можливості проявити себе на сцені. Тобто не тільки на тренуваннях демонструвати свої навички. Атлет приходить і виконує комплекс. Наприклад, команда виконує тридцять підтягувань, там сорок відтискань на брусах, п'ятдесят від підлоги, присідання на одній нозі, підйом переворотом, і все це за певний час. Перемагає та команда, котра робить це найшвидше. І так у кожній віковій категорії. Чи важко, можна сказати, емоційно важко було на початку минулого року, бо були думки, чи на часі зараз займатися розвитком молоді, або виключно піти у мілітарну справу, але ми вирішили, що краще поєднувати, бо якщо ми захищаємо там, тоді є питання, а що ми захищаємо і кого ми захищаємо. І якщо ворог хотів, щоб ми тремтіли і сиділи виключно по підвалам, то такого не станеться. Під час повітряної тривоги всі в укриття, а офіційний захід продовжується, тому що молодь не має втрачати золоті роки, і щоб потім це покоління, котре виросте через десять-п'ятнадцять років, щоб воно пам'ятало, що було у дитинстві. Тому, до речі, якість і кількість заходів ми ще збільшили, аніж це було до воєнного часу.
Круто. От стосовно заохочення, стосовно цих усіх заходів спортивних, ми розуміємо, звичайно, що спорт завжди, завжди потрібен у житті, я підтримую це на сто відсотків. А особливо під час воєнного стану. На вашу думку, чому зараз потрібно заохочувати більше, аніж до повномасштабного вторгнення?
Спорт або взагалі спорт – це професійний напрямок, а якщо ми говоримо про загальну фізичну активність, це найефективніший, найдоступніший і найбезпечніший спосіб підтримувати своє фізичне здоров'я і ментальне здоров'я. Тому що коли людина починає, принаймні сьогоднішнім вечором, вийти пройтись хоча б там вісім тисяч, десять тисяч кроків, самопочуття перед сном вже будуть зовсім інакше, аніж просто сидіти в телеграм-каналах на своєму дивані і читати ті сумні новини. Тому якщо людина додасть бодай два кілометри пробіжки, не треба, для багатьох спорт це треба підтягуватись більше за всіх там або бігати довше за всіх. Ні, це, хай буде це регулярно, але помаленьку. І коли це буде на регулярній основі, тоді людина почне бачити позитивні зміни у своєму самопочутті. Більш стійка до стресу, більш витриваліша, більш здорова і більш щаслива.
У мене таке питання. Воркаут, наскільки це вид спорту, на вашу думку, популярний в Дніпрі і в Україні загалом?
Я можу е, говорити, знаєте, як, як кажуть, що про себе, про себе не скажеш, але я скажу словами тих гостей, котрі до нас приїжджали зі Сполучених Штатів Америки, з Європи, з країн Азії, безпосередньо навіть з Латинської Америки до Дніпра. Вони говорять, що е, раніше воркаут почав свій рух через YouTube, ще у далекому там дві тисячі четвертому, дві тисячі шостому, дві тисячі дев'ятому роках. І вони кажуть, що через соціальні мережі це одна справа показувати, як хто займається. А саме організація івентів міжнародного масштабу, не тільки регіонального, почалася саме з Дніпра. Саме Денисом Мініним, саме з перших тренувань, саме встановлення з перших майданчиків, цей рух почав оберт.
От стосовно Деніса, якщо ми вже заговорили, так, ми знаємо, що з початку війни хлопці з воркаут-спільноти пішли до Сил оборони України, пішли захищати нашу державу. Як сьогодні у них справи взагалі, як, що, що передають з фронту?
Ви знаєте, щоб не говорити рожевими висловами, що все добре, звісно, що не все добре, і ми це висвітлюємо, якщо говорити про фронт. Але якщо говорити про а, безпосередньо власну фізичну підготовку, то ми у комунікаціях з командуванням, у комунікаціях з іншими побратимами, ми бачимо, що ті, хто фізично треновані, не тільки воркаутом, а взагалі багатьма видами спорту, вони демонструють більш якісні і потужні результати, тому що процес відновлення після того, як тягаєш на собі плюс тридцять, плюс сорок кілограм додаткового озброєння, для, для цього треба бути витривалим. І воркаут, в мене цього року була нагода завершити нарешті класичний приватний інститут у місті Запоріжжя за фізичним здоров'ям і спортом. Тепер за другою освітою дипломна робота, вона стосувалася це застосування воркауту під час несення військової служби. І ті, хто займаються спортом, вони демонструють більш якісні результати і більш витривалі, і це впливає реально на збереження життя. У прямому сенсі цього слова.
Круто.
У мене ще питання, так, можливо, десь трішки в продовження теми цього спорту. Сказали, що, ви сказали, що розпочалося саме з Дніпра якісь, так, міжнародні змагання. А якщо брати ось міжнародну спортивну арену, як високо, високо кваліфікуються спортсмени по воркауту з України і яке, можливо, місце саме, якщо скласти так умовний рейтинг, може посісти наша країна?
Знову ж таки буду говорити словами фактів. Мали ми багато змагань, що починається з одинадцятого року, з дванадцятого, тринадцятого, коли серед учасників на міжнародних змаганнях ще до початку війни, яка почалася у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, а анексія почалася ще з лютого наших територій, то коли ми виступали з північними сусідами, то Україна демонструвала результати вище, аніж вони. Тобто ми постійно конкурували. Є атлети, звісно, що котрі з Європи показували добрі результати, але якщо говорити про країну-агресора, то наша команда там вже демонструвала, хто головний і хто сильний. І це не це за об'єктивним суддівством, коли судді були, наприклад, з Європи, і вони не зацікавлені передати перевагу комусь зі своїх. Вони оцінювали об'єктивно. Тому Україна, у нас є багато атлетів, реально потужних атлетів. Це Віталій Шовкопляс з Полтави, це Віталій Новіков з Горловки. Є багато атлетів, котрі демонструють, ну просто давайте цифрами говорити, або Олексій Лапін, коли вішають на пояс плюс сто п'ятдесят кілограм окремо своєї ваги і відтискаються цією вагою на брусах. сто п'ятдесят додаткових. Це як жим лежачи, тільки на брусах. І ці атлети конкурують на рівні з майстрами спорту міжнародного класу, наприклад, з Франції. Тобто ми демонструємо якість і лідерство тримати дуже важко, бо дихають у спину інші країни, але все ж таки зберігаємо цей тренд.
А як, наприклад, дотримуватися правил безпеки під час таких навантажень, під час тренувань? Тому що ми розуміємо, що хлопці, ну, можливо, молоді, так, діти можуть подивитися відео, захопитися і а, захотіти спробувати повторити, так, ці тренування. А, як от е, забезпечити безпеку?
Взагалі, у будь-якому виді спорту важливо, щоб був провідник, як і у вивченні, наприклад, іноземної мови. Можна звернутися до тренерського складу Воркаут Академії. Ми представлені у багатьох районах нашого міста. Це Червоний Камінь, Перемога, Тополь, Ломівський, Клочко, Слобожанський. Тобто прийти до нас на тренування задля того, щоб тренер розповів і провів. І знову ж таки, говорячи фактами, те відео, котре люди зараз бачили на своїх екранах, це була демонстрація виступу наших учнів. Це коли атлети прийшли, не міг жодного разу підтягнутися, проходить два-три роки, він вже демонструє результати, котрі на змаганнях рівня країни займає призові місця, інколи навіть перемагають. Тому краще звернутися до більш досвідчених або відкривати наші відеоуроки і тренуватися по ним.
З приводу тренувань, до речі, ви сказали ось цікаве питання, а де знаходити людям, можливо, якесь натхнення, мотивацію? Адже буває таке часто, я думаю, ви з цим е, інколи стикалися, коли людина приходить, там, наприклад, до спортивної зали, або навіть просто там сам займається так спортом, там позаймався місяць, рік, півроку, і потім та результатів нема, там кидаю, там займаюся там надалі, чим займався до цього. Де ось можна знайти цю мотивацію, з чого, можливо, що порекомендуєте, де, де її хоча б, можливо, шукати?
Дуже важливо мати правильне оточення. Починається з оточення, з тих, хто має таку ж саму мету. Якщо один одного підтримувати, звісно, що важко прийти одному, тренуватись одному, проходить два-три місяці, результатів людина не бачить, але якраз таки через два-три місяці вони тільки починають формуватися. Це як побудувати будинок. Можна за два-три місяці вигнати з картону, а можна побудувати міцний фундамент, на котрий потрібно тільки два-три місяці. Тому, звісно, що якщо атлети, початківці, мають таку собі за мету, або мати тренера, котрий буде супроводжувати і працювати з психоемоційним станом людини. І також розуміти, що е, швидко це не буває. Великих змін, як вивчення іноземної мови. Якщо вам хтось обіцяє, що через два-три місяці ви заговорите, ніколи не вивчавши там китайську, цього не станеться. Давайте говорити фактами. Тому, е, якщо говорити про дітей, і, наприклад, коли діти втрачають е, бажання тренуватись, або ну, приходить на тренування, йому не цікаво. Ми завжди говоримо і показуємо власним прикладом, що для, для дітей тренер має бути цікавіше, аніж за їх сторіз в Інстаграмі і в Тіктоці. Тому якщо ти демонструєш більш якісно те, що в нього в гаджетах, тоді дитина буде мотивована. А для батьків продовжувати і змінювати своє коло оточення або додавати, бо ми середні з п'яти тих, хто нас оточує. По рівню достатку, по рівню е, індексу щастя, по рівню умовам. Тому ми середні з тих, хто нас оточує.
От стосовно оточення, так, як е, треба пояснювати молоді, як робити цю протидію якимось наркотичним там речовинам, алкоголю, цигаркам. Тобто про це багато кажуть, але от на вашу думку, як зробити так, аби дитина ем, почула це насправді і дослухалася?
Це має бути комплекс, комплекс рішень. Щось одне не працює, працює тільки як ланцюжок. Все починається з дому. Якщо батьки говорять дитині «не вживай», а на власному прикладі вдома по вечорам це демонструють, то скільки не кажи, а діти бачать і діти повторюють. Тому все починається саме з сім'ї, з особистого прикладу. І ми е, співпрацюємо комплексно також і з батьками щодо здорового харчування. Проводимо зараз це і під час ковіду це були зум-конференції, до цього це були офлайн-зустрічі, де ми демонструємо, як якісно і доступно можна харчуватись. І коли вже діти приходять додому, і діти вже розповідають батькам рецепти, як правильно готувати кашу, що таке е, денатурація продуктів, е, як це відбувається, як приготувати смачніше, швидше і доступніше. Тому найпростіше, найголовніше починати з власного прикладу. А далі вже ми підключаємось. Це тур здорового способу життя по учбовим закладам, лекції, семінари. Але ми не приходимо отак от окуляри підтягнули і там бу-бу-бу, отак от з листочка. Це має бути живе спілкування на ті теми, котрі цікаві молоді.
Тобто ви проводите ще і таку просвітницьку діяльність у закладах, у навчальних закладах, так ще й роботу з батьками, окрім е, спорту, такого як основного напрямку.
Так, бо головна місія – це популяризація здорового способу життя, а один з інструментів – це воркаут як вид спорту.
Круто.
А інша діяльність – це, звісно, що і дієтологія, і е, стосунки відносини, психологічна складова. Тобто з дітьми важливо працювати, бо вони набагато розумніші, ніж це здається. Вони набагато простіше сприймають цю інформацію. І, звісно, що треба брати гаджети і заходити до них через гаджети. Не забороняти їх, а правильно адаптувати. Той контент, котрий, звісно, що є не досить освітлювальним, так, додавати правильним контентом. І так чи інакше, більше відсоток ми відтягнемо до світлої сторони, як то кажуть.
Круто. Чудова місія.
А в мене ще е, питання, е, знову ж таки, про сам спорт. Е, дивіться, якщо людина ось ніколи там не займалася будь-яким спортом, ось вирішила так, все, там, хочу займатися там, тим же, наприклад, воркаутом, так? Е, чи потрібен якийсь, можливо, базовий рівень там спортивної фізичної підготовки, чи будь-яка людина там може прийти і розпочати там прямо з абсолютного нуля, наприклад?
Треба мати тільки бажання. А коли люди кажуть, так, а що треба, щоб прийти, ми кажемо, ну, спортивну форму беріть. Або просто коли ви ввечері йдете через майданчик, дуже про це, усім дорослим також це рекомендую, якщо у вас особливо сидяча робота, просто повисіть на перекладині, так, щоб ваші п'яти торкалися підлоги, задля того, щоб розвантажити, зробити декомпресію вашого хребта. Це просто це не тренування спортом, але це з реабілітології. Просто повисіти на перекладині задля того, щоб хребет розслабився, м'язи розслабились. А якщо скажімо так, рівня фізичної підготовки немає, задля цього ми і створені. Бо багато хто думає, от якщо зараз прийти до якогось професійного спорту, інколи діти у віці дванадцять, шістнадцять або вже там вісімнадцять років, це вже майстри спорту. І там вже пізно розпочинати. У нас можна розпочати з дванадцяти там, і, і, і навіть приходять батьки. Тобто батьки там у сорок плюс приходять і через декілька років починають виступати у категорії сорок плюс.
А чи було у вас, до речі, ось ви так сказали за батьків, приклади з власного е, життя, е, коли там приводили дитину, наприклад, там е, якусь, а вже батько там, наприклад, такий, хм, а я теж хочу там спробувати, і вже ось так потім, що приймав участь у змаганнях?
Це, звісно, що відбувається. Більш того, у нас на найближчій локації до студії, це університет Альфреда Нобеля, де батьки приходять разом з тренуваннями. Тобто є троє дітей, і батьки думають, а що ми будемо чекати цю годину, якщо ми самі можемо позайматися? І чоловік з жінкою тренується разом зі, зі своїми дітьми. І це family workout, ну, котрий і зміцнює стосунки, і, звісно, що і дітей мотивує, бо якщо вони бачать, що батько тренується, а батько не сидить з пультом біля телевізора і каже, іди, синку, позаймайся, я колись там це робив. Колись це колись. Покажи результати зараз. Тому це, це звісно, що мотивує ще більше.
Ну і останнє питання стосовно, е, ми казали так про дітей багато, що приходять на тренування, що треба мотивувати. А от стосовно дівчат, е, турніки, бруси, іноді здається, що це більш таке, е, ну, чоловіче захоплення. Чи багато у вас дівчат, які приєднуються до спільноти?
Близько тридцять відсотків це приходять дівчата. Звісно, що якщо це ми говоримо про івенти, то дівчата приходять спочатку подивитися, потім, звісно, що коли мотивуються, коли особливо виступають наші учениці різного віку.
Угу.
Є дівчатка, котрі шість років демонструють результати вище, ніж хлопці там у п'ятнадцять років. Звісно, що це можливість для дівчини підтримати себе у здоровій фізичній формі, бо у нас нема осьової нагрузки на хребет, це означає, що спина буде здорова. Ми не, не, не поламаємо, а навпаки зміцнимо. То дівчина, якщо вона хоче виглядати струйно підтягнуто, воркаут саме для неї.
Тобто ви запрошуєте і дівчат, і хлопців.
Особливо дівчина.
Чудово. Дуже вам дякуємо. Я нагадаю, що з нами був Гауранітай Шуліка, керівник Воркаут Академії. Дуже вам дякуємо за спілкування.